Святий Духу, Утішителю Небесний, Ти, що сходиш на серця віруючих і наповняєш їх благодаттю та силою, зглянься нині на мене, немічного. Прийди, Духу Святий, і торкнись душі моєї, освяти мій розум, щоб пізнав істину Твою. Очисти серце моє від темряви і сумнівів. Дай мені віру живу і непохитну. Навчи мене любити, як любить Христос, прощати, як прощає Отець, нести мир, як несе його небо. Дай мені м'якість серця і твердість духу. Духу премудрості, настав мене в рішеннях, Духу ради, веди шляхом правди, Духу мужності, підтримай у боротьбі, Духу страху Божого, збережи від зла. Нехай у хвилини слабкості Ти зміцниш мене, коли серце втомиться, освіжи його, коли думки затьмарить тривога, просвіти, коли спокуса підкрадеться, захисти мене. Запали у мені вогонь любові до Тебе, щоб кожен день мого життя був служінням. Хай слова мої будуть миром, а вчинки – добром і світлом для інших. Духу Святий, прийди в мій дім і сім'ю, зціли рани, примири серця, дай єдність, розуміння і мир. Хай панує любов Твоя між нами. Наповни мене спокоєм у молитві, дай мудрість у словах, терпіння в серці, віру у випробуваннях, радість у служінні. Хай усе моє життя славить Тебе. Духу Святий, будь зі мною повсякчас. Надихай мене, коли падаю, веди мене, коли шукаю дороги. Залишайся зі мною завжди і навіки. Амінь.